Чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року, і він досі там. І ми воюємо за його. А рахунок. він коли ми йшов? Живемо. Він же знав норму конституції, що він знав, демобілізація неможлива завчас іде за завершення країну, воєнного що... стану. Ні, пані гано. Я буду завершувати. А сама. як ви з Конституцією це суміщаєте? Він пішов ну, норма захищати країну, але воює, і знав, не що демобілізувати не може, поки вони стан не стануть і вони будемо Це знали це в конституції. Написано. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки. Але всі знали, що їх можливість права не і можливості. не знаю, я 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 не знаю, не знаю, я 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 не не знаю, до ну, я з вами я не знаю, я не знаю, я не я я не знаю, не Ще декілька разів дуже хотіла. Так ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони два роки у війську. а у нього була рота. Чому керівництво військове не зробила ротацію? Давайте ми дамо договорити, а потім відповімо. Ротація це не рішення. А він у відпустці був за два роки? давайте правда, Ні, це серйозні речі, це серйозні речі, люди, слово, правду, кажуть, люди дійсно чепутання. два роки були без відпочинку і ротації, і це порушення їхніх прав було. Це чудовічно, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони, Ні. Ні. вони, пані вони не читали Конституцію. Пані, їм не забезпечили ротацію і відпочинок. Ви просто поводитесь по-хамськи, пані Ганна, вибачте, будь ласка. Пані Ганна, перегрушу. можете, будь ласка, зараз давайте з'ясуємося. Дайте моїй колесі сказати її позицію. І таких історій, мабуть, дуже багато. І це є обличчя